Уявіть собі, що до вас приходить родич та починає простягати руки до вашої дитини із фразами «Іди обійму, іди поцілую, іди сюди, іди на руки». А дитина стоїть на місці просто в ступорі, вона цього не розуміє, вона цього не хоче. І що ж роблять дорослі? Правильно, вони примушують дитину до небажаних обіймів. Зазвичай у таких ситуаціях ми привчаємо нашу дитину про те, що її відчуття неважливі, і що вона має пожертвувати своїми відчуттями, аби не засмучувати вас. Це саме та причина, через яку багато дорослих не можуть сказати «ні» у тих випадках, коли це необхідно. Ви, напевне, запитаєте, що ж з цим робити? Для початку не змушуйте дитину до обіймів. Замість цього можете сказати «ти можеш сказати привіт» чи дати п'ять. Підтримуйте дитину, якщо вона каже «ні», навіть якщо інші дорослі ображаються. Пояснюйте своїй дитині, що вона сама має вирішувати, кого обіймати, а кого ні. Коли ми поважаємо тілесні кордони нашої дитини, ми допомагаємо їй вирости впевненою в собі та навченою захищати свої особисті кордони.